Всім привіт! Упізнали мене? Так, я Софійка. А про тему нашої зустрічі ви дізнаєтеся тоді, коли відгадаєте мої загадки. Ну що, готові? Тож розпочинаємо.
Ніжна, лагідна і мила, ти на світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Відгадайте, хто?
Правильно, матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались, це? Так, це татусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій, вірно, дідусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка. Моя люба це? Так, сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій? Так, братик. А як ми скажемо про них одним словом? Так, сім'я.
Хлопчик Андрійко хоче розказати про свою сім'ю. У мене велика дружна сім'я. Собачка Булька та кішка Марушка. Ми живемо разом із батьками, а бабуся з дідусем окремо. Наша матуся супергерой. Вона встигає все: і прибирати, і готувати, і піклуватися про нас, коли ми хворіємо. Наша матуся приділяє нам дуже багато часу. А ще вона працює вчителькою в школі.
Наш татусь теж супергерой. Він може лагодити машини, ремонтувати меблі. Наш татусь працює водієм автобуса. Ми дуже любимо проводити час разом. А ще на вихідних ми любимо їздити на природу. А ще ми любимо ходити в гості до бабусі. Бабуся пече смачні пиріжки, а ще пригощає нас різними смаколиками. Бабуся в'яже для нас светрики та носочки і читає нам казки. Дідусь наш на пенсії, але він дуже любить рибалити і бере мене з собою. Ми ходимо до них на різні свята. Я мрію стати поліцейським. А сестричка моя дуже любить тварин і тому мріє бути ветеринаром. А поки що ми ходимо до школи і вчимося різних наук. Я дуже люблю свою сім'ю. Вона для мене над усе. Малята, пропоную вам пограти в гру «Що кому потрібно».